Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Це наш виноград. Це мої жоржини бордюрні. Це біла. Перша вже відквітувала, але є ще бутони. Це ось жовта, теж жоржина бордюрна. Вже відквітували мої іриси, але є ще кілька квіточок. Лілійники вже викинули квітконоси. Це смородина золотиста, але плодів на ній дуже мало. Так одразу й не знайдеш. Це наша йошта. Тут ягідок трішки більше. Мій часник на розвід. Мої каштанчики. Тут вже є сходи. Я сіяла портулак і сіяла айстри, але не пам'ятаю, що де. А як виглядають їхні сходи, якщо чесно, я не знаю. Тому ось щось зійшло, а що це? Ну, будемо бачити, як виростуть. Це наша калина. Такий вже морозко. Ці іриси вже відквітували зовсім. Це бордові вони були.
Це мій бузок. Йому тільки другий рік. І ось вже такі сходи соняшника декоративного. Це матіола. Така вже лілія бордова. Ось тут друга ділянка, де я сіяла. Тільки знову ж таки кажу, не пам'ятаю, де що. Ну тут ще нічого не зійшло. Це абрикоска моя. І ось такі вже дубочки. Я їх по осені один посаджу вже на постійне місце, визначимо де. А решта будуть про запас, так як і каштанчики. День сьогодні в нас сонячний, хоча потрібно б дощу, бо на вгороді все сходить дуже слабо, земля тверда, сапати важко. Ну, маю надію, що все буде добре. Тут ось ще в мене є м'ята, яку я пересадила з городу. Думаю, їй також розвестися. Вона й на вгороді в нас є, тільки її потрібно залишати, коли сапаєш. Ось такі справи. На сьогодні буду завершувати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Смерть всім нашим ворогам, всім добрим людям всього найкращого і до наступних відео.